Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирська вставка під американський квадрат. Розглянемо 4 моделі із лінійки можливих. Значить, перша у нас це 32 на 32 номер 1. Друга 50 на 50 номер 1, 50 на 50 номер 2 і 50 на 50 номер 3. Такі вони вигляд мають разом. Значить, всі вони уявляють із себе основу, яка вставляється в квадрат. До квадрата приварена підошва така. Значить, 32 на 32 номер 1. Тут у нас іде суцільний квадрат. До квадрата приварена така підошва зігнута 16 мм товщиною. Значить, і на цій підошві наскрізь кріпиться кований обточений різьбовий палець. Тут у нас 24 різьба, 24 гайка гровер відповідно. Значить, цей стопор для кріплення, так, він 14 мм в діаметрі. Палець стандартний 50 мм. Яблучко стандартне 50 мм. Вставки 50 на 50. Це була 32 на 32. Тут 50 на 50. Значить, у нас тут іде труба, четверка, стінка. На номер першому отака підошва, вона коротша, палець однаковий. Значить, тут також 16 мм. 50 на 50 номер 2. Тут у нас вже підошва йде довша на 20 мм товщиною і посилена із восьмерки таким розкосом. Труба така сама. І 50 на 50 номер 3. Набагато більше, палець нижче відповідно відпускається. Тут також 20 мм, великий гребінь із восьмерки для посилення конструкції обварений з усіх сторін. Яблучко однакове.
Тепер по геометрії, по самій. Значить, від края в нас тут виходить по центру 55 мм кругом. Далі, яка довжина підошви на даних вставках? Значить, 32 на 32 номер 1, тут у нас 70 мм. 50 на 50 номер 1 і номер 2 по 80 мм. 50 на 50 номер 3 85 мм. Який рівень яблучка відносно верха квадрата? Значить, 32 на 32 номер 1 у нас верх яблучка вище верха квадрата на 30 мм. 50 на 50 номер 1. У нас верх яблучка в одну лінію, на одному рівні з верхом квадрата. 50 на 50 номер 2. Верх яблучка нижче верха квадрата на 50 мм. 50 на 50 номер 3. Верх яблучка нижче верха квадрата на 100 мм. Розглянемо варіант, якщо комусь потрібно поставити вставку на підвищення. Тобто яблуко перекручується на іншу сторону, вставляється так доверху ногами, можна сказати. Значить, що у нас тоді виходить, який рівень яблучка відносно рівня верха труби? Значить, 32 на 32 номер 1. Від верха труби до верха яблучка 90 мм. 50 на 50 номер 1. Від верха труби до верха яблучка 90 мм. 50 на 50 номер 2. Від верха труби до верха яблучка 150 мм. І 50 на 50 номер 3 від верха труби до верха яблучка 190 мм. Значить, така є можливість переставити. Тепер, відповідно, винос від штифта, ну тут від отвору, до центра яблучка. Значить, 32 на 32 номер 1. У нас тут оця відстань 190 мм. 50 на 50 номер 1, ця відстань 210 мм, 50 на 50 номер 2. Також ця відстань від штифта до центра яблучка 210 мм, 50 на 50 номер 3, оця відстань до центра яблучка 230 мм, тобто 23 см.
4 вставки під американський квадрат Житомирського заводу. Виконані вони потужно. Також разом з даними вставками можуть комплектуватися антистук і окремий подрозетник. Значить, оці штифти у нас тут 14, тут по 16 мм страховочним кольцом. Які плюси даних житомирських вставок під американський квадрат? Виповнені вони потужно, гарні різьбові пальці. Рекомендую.